Хочу сделать объявление к протестантам, потому что до протестантов, видимо, долго доходит, поэтому для тех, кто сидел в танке, видимо, последние несколько недель, объявляю. Для меня протестанты никакие не братья во Христе. Для меня протестанты не христиане, они еретики. Это не мое мнение, это мнение моей истинной православной церкви. Протестантизм — это не просто одна ересь, это совокупность ересей. В принципе, цель протестантизма — это наплодить как можно больше ересей и отвести людей от истинного Христа. Убежденные протестанты — это богоборцы, богохульники, потому что протестантизм на самом деле хуже, чем сатанизм. Сатанисты хотя бы не прикрываются и не называют себя христианами. Они прямо говорят, что они поклоняются сатане.
Дві речі скажу, на жаль, дійсно це справжня офіційна позиція православної церкви, що поза нею немає ніякого спасіння. Але це просто приватизація Божої милості, Божої Божої любові і спасіння виключно до себе, а до інших ні. І це дуже-дуже печально. Насправді Божа благодать, Божа любов до нас, вона набагато ширша, ніж ми думаємо. І по-друге, людина, яка каже, що вона не може помилятись у своїх поглядах, вона дуже самовпевнена з точки зору логіки, і по-друге, з точки зору практичного християнства. Людина, яка пройшла через власне і глибоке розуміння власної гріховності. Чим більше вона через це проходить, тим більше вона смиряється, і тим менше вона стає радикальною. І тим більше в її словах є милості і любові. Саме того, в принципі, такий максималізм, він притаманний саме юним, молодим людям, які повні радикалізму, але вони ще не пройшли той шлях е, глибокого розуміння власної гріховності, що дуже сильно смиряє людину, і вона перестає бути такою радикальною.